Наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Вислухай, Господи, справедливу мою справу, почуй моє благання, прихили вухо Твоє до мольби моєї з уст нелукавих. Від Тебе має вийти моє слушне право, очі Твої нехай бачать правду. Як вивідаєш моє серце, навідайся вночі до мене, вогнем мене випробуєш, несправедливості у мені не знайдеш. Уста мої не согрішили людським робом, за словом уст Твоїх я зберіг путь закону.
Стопи мої твердо тримаються Твоєї стежки, і ноги мої не спіткнулись. До Тебе я взиваю, бо Ти вислухаєш мене, Боже. Нахили до мене своє вухо, вислухай моє слово. Яви Твою предивну милість тих, що від ворогів, рятуєш тих, що прибігають під Твою десницю. Хорони мене, як зіницю ока, сховай мене в тіні крил Твоїх від грішників, які на мене насідають. Вороги мої люттю довкола мене обсіли, замкнули жирне своє серце, устами згорда промовляють. Ось вони на кожнім кроці мене обступили, тільки чекаю, що мене на землю повалити, неначе лев, який на здобич зазіхає, як телевеня, що засідає у сховку. Встань, Господи, іди на нього, повали його, врятуй мечем від грішника мою душу, від смертних, Господи, рукою Твоєю, від людей, яких доля життя дочасне, яких живіт Ти наповняєш достатками своїми, ними насичуються їхні діти, а рештки лишають своїм немовлятам. А я у моїй правді Твоє лице побачу, і, проснувшись, насичусь Твоїм видом. До Тебе, Господи, підношу душу мою, на Тебе покладаюсь, Боже мій. Не дай, щоби я осоромився, не дай, щоби вороги мої злораділи наді мною, бо ніхто з тих, що на Тебе чекає, не осоромиться, нехай осоромиться, хто зраджує без причини. Вкажи мені, Господи, Твої дороги, навчи мене, де Твої стежки, напути мене по Твоїй правді і навчи мене, бо Ти єси Бог мій, Спаситель мій, Тебе очікую увесь день. Згадай про Твоє милосердя, Господи, і про Твою милість, вона бо спокон віку. Гріхів юності моєї і переступів моїх не згадуй. З милосердя Твого задай мене, Господи, доброти Твоєї ради. Добрий Господь і праведний, тому й навчає грішників дороги, наводить покірливих на правду і навчає смиренних путі своєї. Усі стежки Господні, милість і правда Для тих, що бережуть завіт Його і свідоцтва Його, імени Твого ради, Господи, відпусти гріх мій, бо він великий. Хто він, той чоловік, що Господа боїться, він каже йому дорогу, яку той має вибрати. Сам він зазнає щастя, і рід його спадкує землю. Довірливий Господь до тих, які його бояться, і свій завіт дає їм знати. Очі мої завжди до Господа, бо Він звільнить від сіті мої ноги. Зглянься і змилосердься наді мною, бо я самотній і нещасний, злагідни скорботи мого серця, і виведи мене із тісноти моєї. Споглянь на моє горе і на труд мій, і відпусти всі гріхи мої. Глянь, яка безліч ворогів у мене, ненавистю лютою ненавидять мене. Збережи мою душу і спаси мене, щоби я не зазнав ганьби, бо до Тебе прибігаю. Нехай правота й досконалість мене зберігають, бо на Тебе, Господи, я надіюсь. Визволь Ізраїля, о Боже, від усіх його скорбот. Вислухай, Господи, слова мої, зверни увагу на моє зітхання. Прислухайся до голосу мого благання, Царю мій і Боже мій, бо до Тебе я молюся. Господи, Ти голос мій почуєш, буду молитися до Тебе і Тебе виглядати, бо Ти не такий Бог, що любить беззаконня, лукавому немає місця в Тебе, і нечестиві не встояться перед очима в Тебе. Ти ненавидиш усіх лиходіїв, вигублюєш усіх тих, що неправду кажуть. Господеві соружні, кровожерні і лукаві. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
Цар Небесний, тішителю душі істини, що всюди і все все наповняє скарбниці благ життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти всякої скверни, спаси благі душі наші.
Амінь.
Слава вишній Богу на землі мир людям. Слава вишній Богу на землі мир, люди, благо Господи, губи мої відкрий, уста мої сповістять хвалу. В Христі дяконство за весь причити людей. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережний народ, на за правління і все військо. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це, кожне місто, село й країну, і тих, що вірою живуть, не Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, недуже страждаючих, полонених, І за спасіння їх Господеві помолімся,
Господи, помилуй.
щоб визволитися нам всякої скорботи, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе один одного, все життя наше, Христу Богу віддаймо.
Тобі, Господи, Водиці, спаси, спаси нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
Бо Тобі належить. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Амінь. Єдинородний Сину і Слово Боже, безсмертний Ти зволив спасіння нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один у Святій Тройці, рівнославими з Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Христос посеред.
І псальмами воскликнім Йому, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти співаємо Тобі, алілуя, бо Бог великий Господь, і Цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти співаємо Тобі, алілуя.
Благослови святих Твоїх завжди і повсякчас. Премудрість прости.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти співаємо Тобі, алілуя.
Господи,
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, супротивників даруй, і Хрестом Твоїм охорони людей Твоїх.
Отче святий, сам Владико, прийми нас на святий.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Амінь. Вознісся та на хрест добровільно, новому людові Твоєму, що Твоє ім'я носить.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй,
Даруй Твої, Христе Боже, щедроти, возвесели силою Твоєю благовірний народ, перемоги на супротивників дай йому, що допоміжник має Твоє оружжя миру, непоборну перемогу.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий,
Святий Боже, святий кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас.
святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний.
Святий Боже, святий кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків.
Благословенний, хто йде в ім'я Господнє, благословенний на престолі царства повсякчас на віки.
Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас.
Святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, миру всім премудрість, будьмо уважні.
Возносіть Господа Бога нашого і поклоняйтеся підніжжю ніг Його, бо святе воно.
В гробі плоті волі душі, Бог, при розбійником і на Христом, дух Отця
Господь воцарився, нехай гніваються люди. Возносіть Господа Бога нашого і поклоняйтеся підніжжю ніг Його, бо святе воно. Друге соборне послання Іванового читання.
Премудрість, будьмо уважні.
Старець, вибраній пані та її дітям, яких я люблю в правді, і не лиш я один, а й усі ті, що пізнали правду, задля правди, що пробував у нас і буде повіки з нами, нехай з нами буде благодать, милосердя, мир від Бога Отця та Ісуса Христа, Отцевого Сина, у правді і в любові. Я зрадів вельми, що знайшов між дітьми Твоїми таких, які живуть у правді за заповіддю, яку ми від Отця прийняли. І тепер прошу Тебе, Пані, не щоб я Тобі писав знову заповідь, але ту, що маємо від початку, любімо одні одних, любов же в тому, щоб жити за Його заповідями. Це та заповідь, яку ви чули від початку, щоб ви в любові жили. Багато бо обманців поширилося у світі, що не визнають Ісуса Христа, який прийшов у тілі. Кожен такий є обманець і антихрист. Вважайте ж на себе, щоб не втратити того, над чим працювали, а прийняли повну нагороду. Кожен Бог, хто забув. Алілуя, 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 Алілуя.
Алілуя, алілуя, Премудрість прости, вислухаймо святого Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні в той час, вояки взяли Ісуса і побили його на місце Голгофту, що значить, бачачи, що так віддав духа, сказав, чоловік це справді був Син Божий. Були там і жінки, що дивилися здалека. Між ними була Марія Магдалина, Марія мати Якова молодшого та Йосифа, і Соломія, що слідом за ним ходили, йому услугували, як він був в Галілеї. Та й багато інших, що з ним були, прийшли в Єрусалим.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовимо всі з усієї душі, всі мислі наші, промовимо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже Отців наших, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи,
Божу опіку над всіма воїнами, особливо писано на нашу престолі, біженцям тих втратили своє майно, молим за всіх рідних, близьких, родичів наших, усіх, що просили нас недостойних, молитися за них, за сьогоднішніх іменинників, іменини жертводавців, добродів, всіх, хто доручився нам в наших молитвах, за кого молимося сьогодні в цей місяць, за щасливу дорогу Ольги, Петра, їхнє здоров'я, за здоров'я Божу поміж ласку Матері Божої, отця Юрія сім'ї, отця Юрія його сім'ї, іменинниці Ірини, Михайла і всієї родини, за здоров'я Божого опіку для іменинниці Людмили, за здоров'я іменинників Люби Мартина, за здоров'я приватно намірення Лесі, за здоров'я Божу ласку до Володимира, Галини, Максима, Юлії, Нікіти, Константина, Матвія, Івана, родини, друзів і за всю Україну, за здоров'я Андрія, Надії, Василя, Оксани, і всіх, хто молиться з нами прямій трансляції тої літургії, і за всіх, що нас ненавидять і нас люблять, благаймо Тебе, Господи. Подай кожному потребі милости, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої, багатої милості, тих, що творять нам милостиню, і за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий людинолюбний Бог, єси Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині й повсякчас, і на віки віків. Тільки вірніше і ще в мирі Господеві помолімся.
Амінь. Господи, помилуй.
Премудрий, що під владою Твій завжди бережні, ми Тобі славу воссилали Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Ми херовими Херовимів та